Вирішив відсвяткувати кінець літа і початок осені. Тому у зв'язку з цим вирішив приготувати кукурудзу, бо вважаю її суто літньою стравою. І перш за все давайте підпалимо гасову лямпу. Хочу показати вам, як я зберігаю сірники на природі. Ось так. І у цьому титановому казанку буду готувати. Його ставлю в сторонку. І перш за все, дуже швиденько, поки сірники не змокли, дуже швидко хочу підпалити. Швидко, швидко. Бо сірники це таке діло, самі розумієте. Тут потрібно швидко все робити. Ось так там буде достатньо. Так. Думаю, добре. Трішки менше зроблю. Ось так хай буде. Так, ну і почнемо. Вершкове масло. Ось тут в мене. Ось тут газовий пальничок. Балон, підставка, на чому буду готувати. Одна кукурузина, кресало, ніж і сіль. Все дуже, дуже, дуже просто. Так, це нам поки що не потрібно, його в сторонку. І підпалимо з вами пальник. Це також дуже просто. Так. Ось так. Як бачите, все мокре. Бачите? Проте це нічого не означає. Так. Далі її ось таким чином на дві частини я розламую. І ось сюди кладу. Далі за кадром буду наливати воду. Ось таким чином. Опа. І думаю, що можна ставити на вогонь. Так, на вогонь ставлю як? А ось так.
Так, і накриваю кришкою. Що хочу сказати, я дуже радий цьому літу. Воно в нас пройшло дуже продуктивно, дуже гарно, одним словом. Звісно, не так гарно, як могло б бути, проте все одно я вважаю, що це класно. Дивіться, яка в нас атмосфера. Гарна. На вулиці дощ. Дощ, був грім десь хвилин 20-25 тому. Як тільки він трішечки закінчився, я ось вийшов. Думаю, зніму таке цікаве відео на честь початку осені і на честь закінчення літа. Атмосфера просто чудова, так? <laughs> Неймовірна, давайте скажемо так. Ось тут у нас чудова гасова лямпа, керосинка. Я дуже її люблю, їй багато років, проте вона завжди радує, зігріває, додає атмосфери і взагалі дуже чудова річ, якій, в принципі, нема зносу. Тільки скло протирай, керосину додавай, ну і гніт з часом міняй. І все. І тягай, підвішуй її собі на природі, отримуй задоволення на кемпінгу, біля багаття, біля намету. Просто супер. Проте в намет краще її не брати. І вдома також краще не користуватись, бо все ж таки це керосин, це небезпечно. І дихати ним теж не потрібно, тому лише на вулиці, на відкритому повітрі. Давайте просто в цьому відео отримуємо з вами задоволення від процесу, поки в нас тут все кипить. Хай там собі кукурузка кипить, а ми з вами ось так посидимо і подивимось на цю красу. Хочу зняти такий прикольний момент, коли ось сюди крапелька дощу падає і потихеньку випаровується від температури. Зараз подивимось, чи пощастить нам зловити таку крапельку. Ось, бачите? Ось випаровується.
Зараз подивимось. О, бачите? Зараз давайте знімемо її. Оп. Гарно, правда? Ось так можна сидіти, милуватись і отримувати чисте задоволення. А ось тут в мене кукурузка вже кипить. Так, залишилось ще хвилин 10-15. Пальничок, будь ласка, ось працює. І залишу, хай готується. Я повернусь буквально за момент. А для мене це буде хвилин 15. Обожнюю таку погоду. Сподіваюсь, що вам також дощ подобається. Бо у природи нема поганої погоди. Тим часом у нас вже тут все готово. Я відразу вимикаю пальничок. Показую вам, як виглядає готова кукурудза. Дивіться, як чудово. Зараз я ось так обережно-обережно ось так водичку зіллю. Ось так. Пальник я приберу. Тут в мене сіль і вершкове масло. Зараз давайте дамо трішки відпочити кукурудзі і будемо продовжувати. За качан тут можна якось взяти. А зараз ми ось так зробимо. Візьму ось так ніж. І ось так буду тримати, ось таким чином. І зроблю от що. Беру ось так вершкове масло. Я так, мені бабуся показувала, я в дитинстві ось так робив. Ось так вершкового масла. Далі. Так. Далі відкриваю сіль. І ось так солі сюди. Бачите, ось ця кількість солі, напевно, на всю кукурудзу піде. І ось так рівномірно, рівномірно, рівномірно роблю ось так. Ну що, друзі, давайте скажемо літу до побачення, а осені скажемо привіт.
Гаряча, проте дуже солодка. Я щось думав, що вона вже буде така, знаєте, тверда і не дуже смачна. А вона ще солодка. І м'яка. Шановні мої, всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам це літо також принесло щось позитивне. Так, будемо тільки про гарні моменти говорити, бо негативу вистачає кожного дня, <laughs> кожного моменту і так далі. Тому давайте тільки про гарні речі говорити. Бо наше життя складається із позитиву, із негативу, але давайте запам'ятовувати і нести з собою тільки гарні позитивні речі. Всім дуже дякую за перегляд, дякую, що ви нас дивитесь, і бажаю всім вам гарної осені, гарного початку наступного сезону. Всім дуже дякую і побачимось у наступних відео.